Друзі, вітаю! Є цікаві новини, хочу поділитися з вами і також анонсувати завтра на моєму каналі о десятій по Києву. Також будуть цікаві новини для українців, є деякі нові закони в Європейському Союзі і також огляд важливих новин з Європи і світу. Отже, новий меморандум ем ве еф. ем ве еф таким чином, можна сказати, душить Україну тарифами. Що, друзі, відбувається? Ну, взагалі, ем ве еф, знаєте, такі справжні красені, вони кажуть, що після війни в Україні потрібно підвищити тарифи на комуналку. Ну, можна за це їм подякувати, як завжди, постійно те саме. Хочеться просто, напевно, їх кудись послати подалі, бо щастя з ними точно для України немає. Це не допомога, я вважаю, це, по суті, таке економічне рабство, і ми з вами це бачимо зараз. На кого вони працюють і як, це не просто, ви знаєте, фінансова установа. Через ем ве еф і Світовий банк, Сполучені Штати тиснуть на країни, тобто ніяких довгих дешевих грошей, даємо потрохи і диктуємо потім свої умови. І от знову, друзі, вони е, якби сказали про свої умови, такі викотали свій пергамент бажань, тарифи підняти, податки переглянути, кого призначати в Україні, які закони приймати, яку кадрову політику вести. Простежте, друзі, історію взаємин країн із цією організацією ем ве еф, і ви побачите, що жодна держава, яка потрапила в залежність від ем ве еф надовго, не стала щасливою. Жодна не стала сильною, економічно розвиненою, конкурентною. І от знову нам розповідають, що попри підвищення тарифів у дві тисячі двадцять третьому році, двадцять четвертих роках, ціни на електроенергію для населення становлять лише половину від рівня цін для малого бізнесу, а газ для населення покриває лише п'ятдесят відсотків витрат. Тому, друзі, мовляв, в Україні необхідно розробити зараз план поступового підвищення тарифів. А те, як при цьому, ви розумієте, виживатимуть люди, та хоч виживуть, хоч ні, яка їм різниця, вони ж в іншому світі живуть. І от під цю дудку нам кидають черговий транш п'ятсот мільйонів доларів, не п'ятдесят мільярдів, а саме всього п'ятсот мільйонів на фоні цього розмови про тарифи. Після війни, що нас чекає, друзі? Ще вищі комунальні, а пенсії, зарплати, все інше нікого не цікавить. Ціни злетять, люди не потягнуть, купівельна спроможність впаде. Як тільки відкриють кордони, мабуть, українці знову почнуть масово виїжджати. Це, друзі, очевидні речі. Тож, скажіть мені, ем ве еф допомагає Україні чи знищує її? В мене немає однозначної відповіді. Спробуйте відповісти собі самі. До зустрічі.